Вітаю! Мене звати Ольга Білобривка. Я лікар-акушер-гінеколог та завідувач гінекологічного відділення медичного центру Святої Параскеви, клініки, де фахівці з доказової медицини вирішують найскладніші питання здоров'я, зокрема гінекологічного. Сьогодні я та мої колеги розповімо, як ми дбаємо про жіноче здоров'я. У нас працює велика команда акушер-гінекологів. Кожен із наших спеціалістів надає дбайливе та професійне спостереження за вашим здоров'ям, надає супровід вагітності та допомагає розв'язати складні питання жіночого здоров'я. Все це можливо завдяки злагодженій роботі наших працівників, які проведуть вас від етапів консультування до лікування. А щоб діагноз був точний, ми пропонуємо ультразвукову діагностику, лабораторну діагностику, МРТ, КТ, рентген-діагностику високого рівня.
Ми займаємося всіма напрямками гінекології, надаємо супровід вагітності, лікуємо різні патології шийки матки, займаємося ендокринною гінекологією. Великі питання ми виділяємо на урогінекологію, оперативну гінекологію, а також естетичну гінекологію. В процесі лікування ми надаємо перевагу всім сучасним методам ендоскопічної гінекології. Це лапароскопія і гістероскопія. І важливим є те, що це все ми можемо зробити в одному закладі. Щоб ви були впевнені в якісному результаті, трохи детальніше хочу зупинитися на хірургічній оперативній гінекології в медичному центрі Святої Параскеви. Насамперед варто знати, що ми проводимо реконструктивні операції при опущеннях, так званих пролапсах тазових органів. Про урогенітальні проблеми жінки говорять нечасто, але це є одні з основних скарг. Це часті цистити, стресове нетримання сечі, відчуття чужорідного тіла в області статевих органів, дискомфорт при статевих стосунках. Все це може бути симптомами пролапсу геніталій або опущення тазових органів, і ця патологія потребує хірургічної корекції. Лікування пролапсу в основному хірургічне, і мета його – це повернення органів в його нормальну позицію і покращення життя жінки. В нашій клініці проводяться реконструктивні операції з застосовуванням власних тканин, а також застосовуванням сітчатих імплантів. Оперативні доступи можуть бути різні – лапароскопічні, вагінальні і лапаротомічні. При виборі оперативного втручання ми опираємося на особливості кожної пацієнтки, на стадію захворювання, а також на залучення в процес суміжних органів. Саме індивідуальний підхід забезпечує найкращий результат.
Наступне, про що я хочу поговорити з вами, це консервативні операції на матці. Адже фіброміома матки це є важливо, тому що навіть невеликі розміри вузлів мають вплив на організм жінки. Ця патологія зустрічається досить часто, але тактика лікування не завжди вибирається правильно. Тому ми пропонуємо детальне обстеження за допомогою досвідчених лікарів, хірургів і гінекологів і вибору індивідуальної тактики оперативного втручання. Вона полягає в тактиці безкровного оперативного втручання, це тимчасова оклюзія маточних артерій спеціальними кліпсами. Це забезпечує скорочення терміну операції, що приводить до формування повноцінного рубця на матці, тому жінки репродуктивного віку можуть реалізувати свої репродуктивні плани. Вони можуть повноцінно виносити і народити дитину. А ось видалення матки з придатками чи без придатків відбувається тільки за показами. Ми пропонуємо різні види оперативного втручання. Це лапаротомічне, вагінальне і лапароскопічне, якому ми надаємо перевагу видалення матки. Також в нашій клініці активно розвивається інтимна гінекологія. Наші фахівці проводять такі операції, як лабіопластика, гіменопластика, трет-ліфтинг промежини. Для пацієнток з захворюванням бартолінівих залоз ми пропонуємо такі оперативні втручання, як марсупілізація бартолінової залози, видалення кісти бартолінової залози, а також введення катетера Ворда. Крім цього, в медичному центрі Святої Параскеви можна отримати всі види лапароскопічних операцій на додатках матки, це на маткових трубах і яйниках. Також лікувальну і діагностичну гістероскопію при патологіях порожнини матки. Невеликі гінекологічні операції на шийці матки при потребі залучення до роботи онкогінеколога.
Отже, запрошуємо вас в клініку нового покоління, де на вас чекає власна клініко-діагностична база, сучасне оснащення, висококваліфіковані спеціалісти з великим клінічним досвідом, підтримка та супровід пацієнта на кожному етапі, комфортне перебування.
Ми переконані в тому, що жінка прекрасна тоді, коли відчуває себе на 100%, і кожний фахівець нашої клініки допоможе подарувати їй цю впевненість.